Якщо ти або твій побратим стикався з таким, то зараз я розповім, як правильно відрегулювати об'єм пояса під себе з допомогою ременя, який, власне, йде по колу всього пояса. Для цього нам необхідно розстібнути пояс, відклеїти м'яку частину, повністю відклеїти з'ємні панелі. Їх тут три на поясі, і відклеївши дві з них, у нас звільняється доступ до ременя. Так, в даному випадку в нас пояс був за об'ємом більший, аніж наш Мар'ян. Саме тому нам треба його зменшити. Для цього ми відклеюємо один кінець ременя, здвигаємо фастекс ближче до середини пояса і заклеюємо назад. З приводу того, скільки здвигати фастекс, наскільки, ви вже приміряйте по собі і дивіться, як буде зручно вам. Ну, з іншої сторони, точно так же. Повертаємо назад м'яку подушку. Мар'ян, іди міряй. Готовенько. Тож регулюйте об'єм поясу правильно, це безпосередньо впливає на ваш комфорт, мобільність та ефективність.